Повертати треба всіх. У Львові з 15 березня розпочне свою роботу Західний регіональний центр з питань поводження з військовополоненими. До цього такі ж установи вже створили у Миколаєві, Харкові та Вінниці. А їхній центральний штаб розташований у Києві. У Львівському ж центрі надаватимуть допомогу родинам наших героїв та героїнь, які потрапили у полон чи зникли безвісти.
У Львові відкрили регіональний центр, де родичі військовослужбовців зможуть дізнатися, що ж з їхніми найдорожчими, та отримати юридичну чи психологічну підтримки.
Тому що окрім теми самого найціннішого, так, повернення рідних з полону, виникає багато технологічних нюансів з різними документами, довідками. І для цього ми тут, щоб допомагати людям, щоб не було якоїсь бюрократії в цій складній темі.
Розібратися у такій складній ситуації допомогли Вікторії Поліщук у київському штабі. Її чоловік був у полоні понад 6 місяців, а нині вже проходить реабілітацію в Україні.
Коли ти не знаєш, що робити, коли ти не знаєш, де твій чоловік і чи точно він в полоні, це дуже важко. І от наразі такий, як координаційний штаб, дає підтримку, дає надію. І ти розумієш, що люди працюють для того, щоб твій рідний був вдома.
Щоб повернути рідних додому, працюватимуть спеціалісти різних підрозділів – від представників ГУР, СБУ, МВС до військовослужбовців з бригад із заходу України. Якщо вам необхідна консультація працівників центру, то телефонуйте за номером гарячої лінії.
Номер гарячої лінії 0800 300 541. На дзвінки відповідають у будні з 9 ранку до 5 вечора.
Додам, Львівський центр підтримки родин військовополонених розташований на вулиці Коперника, 17, що у Львові, але там приймають лише за попереднім записом за номером телефону гарячої лінії.